Доброго дня! Під час перебування в декреті відбулося скорочення штату,тоді мене не звільнили,але після закінчення декрету,звільнили по скороченню. Пішла на біржу, цікавить, як будуть нараховувати виплати, якщо останні три роки була в декреті,правда при звільненні мені оплатили розрахункові? Е, Дивіться, оскільки вас звільнили за скороченням штату та виплатили ну, вихідну допомогу, Ви можете звернутися до центру зайнятості тільки після певного часу. Тобто, якщо розмір вихідної допомоги при звільненні становить один розмір заробітної плати, тоді в центр зайнятості ви можете стати на облік через місяць, якщо розмір допомоги два оклада, тоді через два місяці, три, ну, через три, ну, аналогічно. Розмір виплати допомоги по безробіттю буде більше за мінімальний, оскільки розмір такої допомоги розраховується з останніх шести місяців роботи за минулий рік. Отже, останні три роки Ви заробітної плати не отримували, оскільки були у відпустці по догляду за дитиною. Врахую тільки розмір та кількість виплат вихідної допомоги, як, ну, зарплати. На сайті центру зайнятості є онлайн калькулятор для вираховування розміру допомоги по безробіттю. Після внесення всіх необхідних даних для розрахунку Ви дізнаєтесь розмір допомоги по безробіттю.